Ну от і настав мій другий тиждень перебування в Хургаді в Єгипті, і я вирішив не відкладати та поїхати в Гаузет, це щось типу департамент по іноземцям, і поставити собі безкоштовно печать на перебування другий місяць. Після цього треба буде подати документи на продовження на ще 6 місяців, але про це все згодом. Тому зараз вирушаю і розповім, як це відбувається, наскільки швидко, просто або не просто, вже як вийде. Сам Гаузет, наскільки я вже зрозумів, знаходиться трішки далеко, не в самій Хургаді, точніше, самій, напевно, але не там, де я зараз проживаю на Шератоні. Що мене дивує в Єгипті, зараз на годиннику пів на першої дня, 12:30, і враження, ніби місто ще спить. Але воно і не дивно, коли я вертаюсь додому там о 10, 11 або навіть о першій годині, то місто шумить, і там можна собі підстригтися без проблем. Ну, я такого ніде не бачив, це просто вражає. Людей майже немає. Навіть тваринки сплять або відпочивають. Отже, друзі, був я тільки що в цьому гаузеті. Взагалі називається він Passport Office. На Google Maps виглядає воно отак. І що я вам скажу? Насправді все дуже швидко триває. Ви туди заходите, там сидить чоловік з рамкою металошукача, показуєте свою візу, він розуміє, що штамп поставити, і вас пропускає. Ви проходите зразу ліворуч, зразу ліворуч, і там зліва біля стінки буде така черга, або, можливо, і не буде. І ви через цю, ну, з цією чергою проходите прямо, прямо в кабінет до начальника. Він без зайвих запитань просто бере, ставить печать, пише дату, до якого дійсно, і все. Власне, все дуже просто. Насправді, якщо приїхати сюди на 2 місяці, то це взагалі easy. Перший раз 25 доларів віза, другий місяць безкоштовний, і кайфувати можна 2 місяці просто без проблем. Подорожі на сьогодні в мене не закінчилися. Зараз я знаходжусь В великому, величезному торгівельному центрі, напевно, так, самому великому в Хургаді і самому новому Senzo Mall. І, напевно, стільки часу, скільки я тут буду знаходитись, жити, стільки мене це буде дивувати. Від паспортного офісу до сюди було відстань 26 кілометрів. Я заплатив 150 фунтів. Це майже 3 євро. Я не вірю в такі ціни просто, що на таксі можна так пересуватися. Це неймовірно. Це неймовірно круто, дешево. І, блін, дуже гарний торгівельний центр. Відкритий такий. Так, ви вже зрозуміли, що це за бренд. Як і в усіх магазинах, багато різних знижок. 700 фунтів. 12 євро. Десь так. А така з драконом, можливо, сподобалась би моєму молодшому брату двоюрідному. Ну, якщо чесно, я би прям, ну, не сказав би, що тут дуже низькі ціни, дуже схожі на європейські. Шапочки по 200, 150. Навіть зі знижками є. А в мене, здається, такий чи такий навіть є пасок. 500 фунтів. Як вам така жилетка? Мені здається, прикольно. Дуже тепло для Єгипту. Ну, вночі нормально буде, звісно. В магазині Район зараз знижки. Купуєш 3, отримуєш 6. 1000 фунтів. Прикольно. Без ціни. Але мій розмір, до речі, 43-й. Ну, в принципі, not bad.
Було 3000, стало 200. Ніби непогано. Що ви скажете? Пишіть в коментарях. Оці ботинки коштують 1300 фунтів. І якраз мій останній розмір. Теж залишайте в коментарях, чи варто взяти. Знаю, під шорти виглядає дуже прикольно, але дуже тепло. Але, ну, нібито непогано. 2000, здається, вона коштує. Ця шкіринка. 1200. Також 1200. Блін, ну дуже непоганий магазин, Равін, ціни непогані, гарний одяг, якісний. Я так розумію, шиється він тут, то прям заходьте, дивіться, навіть вон розпродаж якийсь є. Чому я дорослий? Як вам така курточка? Колись в мене щось подібне було в далекому 2012 році. Але досить дорога, насправді. Я вам скажу, ну, дуже багато тут магазинів, величезний вибір, ціни на різний гаманець. Дуже раджу для відвідування. Не скажу, що тут дешево, ну, типу, є знижки, да, розпродажі, але ціни як в Європі, чесно скажу. Але щось можна купити такого оригінального, чого в Європі не знайти в плані одягу. В принципі, я частинку показав, те, що я знайшов для себе, щоб мені було цікаво і навіть по розміру. От, тому що ходимо, шукаємо джинси, не можемо знайти чоловічі джинси по невеликому розміру. Все дуже великих розмірів. Враховуйте це. А так, дуже раджу. Реально крутий торгівельний центр, дуже сучасний і гарний. Мене просили показати, як виглядають маршрутки в Єгипті. Так вони виглядають. Вон ще їде. І от ще їде.
Проїзд в такому транспорті коштує всього 5 фунтів. Це дуже дешево, нереально. Але, як ви бачите, немає ні номеру маршрута, немає абсолютно нічого. Тобто ти маєш умовно точно собі знати, що містер Ахмед буде їхати по якомусь певному маршруту. Інакше ніяк. Ну, я не знаю, як розібратися з цьому, тому постійно використовую таксі. Це зручно і зрозуміло. О, а тут начебто є якийсь маршрут навіть. Але це не точно. Ну, десь я от зараз помічаю, є ніби якийсь навіть розклад, ніби можна зрозуміти, знаючи арабську, куди саме вони їдуть. Але в реальності мені здається, що тут воно якось на словах більше, що ти просто питаєш у водія, куди він їде, і тоді вже дізнаєшся, що тобі треба сідати чи не треба. Якось, напевно, таким чином у них побудований громадський транспорт. Ну і здебільшого тільки такі маршрутки в них є. Якихось тролейбусів, автобусів такого, як правило, немає. Або я не бачив просто. Зараз черговий раз, коротше, на скутері, і прикол в тому, що мені дали знижку 75%. І, коротше, я оплатив 6 центів за проїзд і 9 центів віддав на чайові. Реставрація чи будують нові скульптури, але це велика історія Єгипту.